Інформаційні підсумки понеділка, 4 березня, до вашої уваги. Вітаємо і сьогодні розповімо про такі події. Бойові пташки для війська. Ще 100 FPV-дронів, придбаних за бюджетні кошти, передав захисникам міський голова. Для підтримки громад і переселенців в області відкрили представництво благодійного фонду Stabilization Support Services. Школа змінотворця. Старшокласники і студенти знайомилися з роботою міської ради та вчилися розробляти освітні та соціальні проєкти. Чергову партію спорядження передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Цього разу за кошти платників податків придбали сотню FPV-дронів. Їхня загальна вартість понад 2 мільйони 100 тисяч гривень. За словами Олександра Симчишина, за перших 2 місяці 2024 року захисникам вже передали 1110 FPV-дронів та 118 квадрокоптерів різних моделей.
FPV-дрон посилений, він може нести на собі більший вантаж, він може працювати як бомбер зі скидами, тобто він може працювати як дрон багаторазового використання. Це бюджетна закупівля, загальна вартість 100 FPV-дронів десятки з посиленою батареєю, а також з іншими кращими характеристиками, показниками, понад 2 мільйони 100 тисяч гривень. Тому дякую платникам податків за те, що наповнюють бюджет і дають нам можливість допомагати. Довиділяємо ще 60 мільйонів гривень для придбання FPV і квадрокоптерів, а також антидронового захисту. Плюс маємо ще придбання силами самих військових частин за кошти, які ми їм безпосередньо передаємо. І вони так само, окрім того, що ремонтуються, купують інші речі, які їм потрібні, так само ще купують додатково і FPV, і квадрокоптери, і антидроновий захист. Тому передаємо, працюємо, допомагаємо і будемо допомагати далі.
40-річний пацієнт Хмельницької міської лікарні розпочав двотижневу реабілітацію після надскладної нейрохірургічної операції. Команда лікарів провела чоловікові кліпування аневризми судин головного мозку. Він був госпіталізований з ознаками гострого інсульту місяць тому. Операція, яка тривала понад 3 години, пройшла успішно. Цьогоріч у закладі планують розпочати обстеження пацієнтів за допомогою нового апарату дослідження судин – ангіографа. Ірина Аріон детальніше.
Заново ходити, розмовляти і готувати їжу вчитиметься 40-річний пацієнт відділення медичної реабілітації Хмельницької міської лікарні. Його доправили швидкою з ознаками гострого інсульту в приймальне відділення закладу місяць тому. Необхідна була невідкладна операція.
За допомогою трепанації черепу відкрити вілізієвий круг передньої частини головного мозку і закліпувати цей дефект судини. У цього пацієнта цей дефект був 6 на 4 мм. Треба було її знайти, виключити з кровотоку для того, щоб унеможливити подальший розрив судинної аномалії цієї, для того, щоб пацієнта в подальшому не було більше інсультів. На жаль, інсульт молодіє.
Операція тривала 3,5 години. Команда з 8 фахівців провела чоловікові кліпування аневризми судин головного мозку.
Раніше пацієнти відправлялися або у сусідній ЗОЗ, або на Київ їхали. Тепер ми можемо це виконувати і тут. Після того, як аневризма закліпована, то нічого не змінюється у пацієнта, ми просто унеможливлюємо подальший розрив цієї аневризми. А з наслідками інсульту, який вже, на жаль, трапився, то ми боремось за допомогою реабілітації.
У Хмельницькій міській лікарні нейрохірургічна медична служба діє лише 2 роки. Наразі для проведення надскладних операцій придбали необхідне сучасне обладнання. Цьогоріч в міській лікарні планують розпочати обстеження та оперативне лікування пацієнтів за допомогою нової ангіографічної системи.
Дозволить в тому числі такі операції робити малоінвазивним ендоваскулярним методом і не будуть потребувати такі пацієнти розрізу, значить, доступу в черепну коробку, а це буде робитися за допомогою цього апарату, що значно пришвидшить реабілітацію. У нас планується якби відкриття окремого нейрохірургічного відділення з найбільшою вірогідністю попередньо так ми плануємо, що це буде нейрохірургічне відділення з ангіографічним блоком.
Впродовж року в Хмельницькій міській лікарні зробили 3 операції з кліпування аневризми судин головного мозку. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Регіональне представництво благодійного фонду Stabilization Support Services відкрили на Хмельниччині. Діяльність організації спрямована на підтримку закладів соціального захисту та внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, йдеться про консультування, тренінги та адвокацію. Працюватимуть у 6 громадах області. Подробиці у сюжеті Тетяни Гущі.
З новим офісом та більшим спектром завдань. Регіональне представництво благодійного фонду Stabilization Support Services відкрили на Хмельниччині. У новому приміщенні працюватимуть команди Управління Верховного комісара ООН у справах біженців та проєкту «IREX». У центрі уваги питання та потреби внутрішньо переміщених осіб.
Надання консультації з інформаційної підтримки внутрішньо переміщених осіб. Тут мова ведеться про індивідуальне консультування та групове консультування внутрішньо переміщених осіб.
В напрямку законодавчих змін, підвищення спроможності рад внутрішньо переміщених осіб. Наразі в Хмельницькій області створено 30 рад внутрішньо переміщених осіб з існуючих 60 громад. В 2024 році співпраця буде в напрямку стратегічних сесій та менторської підтримки.
Цьогорічна новація в роботі, додають у фонді, адвокація змін до нормативно-правових актів на користь постраждалого населення.
Кілька заявниць звернулись до нас з таким питанням. Житло знаходиться в місті Донецьку. Воно наразі, вони формально їм володіють за документами, вони мають занесено в реєстрі, тобто фактично вони є власниками. Житло наразі не зруйновано. Користуватись вони ним в силу об'єктивних обставин і причин не можуть, і компенсацію за зруйноване або пошкоджене вони також отримати не можуть, тому що фактично ця квартира стоїть, вона вціліла. Це питання обов'язково потрібно врегулювати на законодавчому рівні, адже значна кількість людей опинилися от саме в таких умовах, і питання потрібно вирішувати.
Ще одна цільова аудиторія – працівники закладів соціальної сфери. Для них підготують тренінги психоемоційного розвантаження.
Проведення тренінгів з психоемоційного вигорання, а саме для осіб, які працюють в сфері людина-людина. Тобто це найбільш складніша сфера, де люди мають проходити психосоціальну підтримку для того, щоб бути завжди в тонусі, в гарному емоційному настрої, а також щоб могли допомагати іншим.
Крім того, минулого року фонд забезпечував соціальні інституції оргтехнікою. Цьогоріч закуплять вантажні велосипеди. Працюватимуть у 6 громадах області. Для них нададуть підтримку і в оновленні соціальних паспортів. Тетяна Гуща, Павло Романюк. Новини міста.
Більше 20 громад Хмельниччини відвідала мобільна бригада громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Вона запрацювала у грудні 2023 року задля допомоги військовим, ветеранам та їхнім родинам. У команді мобільної бригади працюють кейс-менеджер, психолог та юрист. Їхніми послугами вже скористались більше 200 осіб.
Ми працюємо за комплексним підходом, і ми розуміємо, що точкова адресна допомога, тобто допомога одного юриста чи лише одного психолога, не закриває всіх запитів. І є громади, які віддалені, які не мають можливості надавати такі послуги на місцях. Саме з цією метою, щоб закривати запити ветеранів, їхніх родин, ми організували мобільні бригади. З квітня місяця ми маємо запустити це як повноцінний проект, де буде уже в нас більше виїздів за підтримки міжнародного донора IREX. Більше 2000 кілометрів ми вже об'їздили. Переважно це послуги або юридичного характеру, або психологічного характеру. Тому що ми розуміємо, що військовослужбовці, вони ще потенційно знаходяться в Збройних силах України, і ветеранів як таких ще дуже мало. Тому в основному наша цільова аудиторія, з якою ми працюємо, це члени їхніх родин. І їх безпосередньо цікавить юридична допомога, як оформити документи, пільги, як оформити, якщо людина безвісті зникла, як оформити документи, якщо людина загинула, як оформити те саме УБД.
Близько 30 школярів та студентів завершили навчання у школі змінотворця. Вона тривала 2 дні. У перший учасники відвідали міську раду, ознайомилися з роботою управління молоді та спорту і молодіжної ради Хмельницького. А також навчалися проєктному і тайм-менеджменту. Наступного дня розробляли освітні та соціальні проєкти, які можливо реалізувати у Хмельницькому. Ірина Муляр продовжить.
Десятикласниця Анастасія Чумаченко родом з міста Нова Каховка Херсонської області. Вже півтора року проживає у Хмельницькому. Минулого тижня вона взяла участь у школі змінотворця. Її організували представники молодіжного центру та молодіжної ради Хмельницького.
Найцікавішим для мене було це однозначно планування, да, тайм-менеджмент. Я тепер знаю, як мені шукати свою команду, як мені планувати проект, тобто ділити це на проблеми і на рішення.
Проект в собі несе такий задум: створюй своє оточення і міняй світ на краще. Це активна молодь, які спілкуються між собою, які здобувають нові знайомства, які можуть побачити, що відкриті для них як молодіжний центр, так і управління молоді спорту, і міська рада, які завжди раді їх бачити і завжди раді підтримувати.
До школи змінотворця, яка тривала з 29 лютого до 1 березня, долучились школярі та студенти віком від 14 до 21 року. У перший день відвідали міську раду, там дізнались більше про роботу управління молоді та спорту, Молодіжної ради Хмельницького, а також навчались проєктному і тайм-менеджменту.
Це певний крок у майбутнє, це моя самореалізація і це мені знадобиться у будь-якій сфері. Познайомилась з новими людьми цікавими. Це студентське самоврядування, шкільне самоврядування, представники молодіжних рад Хмельницької області.
Упродовж другого дня працювали в молодіжному центрі. Там учасники у чотирьох групах розробляли ідеї проєктів, які можливо реалізувати у Хмельницькому. Один із них – це боротьба з ІПСО.
У нас в нашій країні триває війна, і, на жаль, я знаю декількох навіть моїх знайомих, які дуже сильно піддаються впливу на російські ІПСО та ІПСО, які допомагають певним особам трохи себе популяризувати. Ми збираємося запартнеритися з департаментом освіти і науки та з центром готовності цивільних для того, щоб провести такий захід. Наскільки я знаю, у них вже є досвід проведення таких заходів.
Інша група працювала над розробкою програми щодо військово-патріотичного виховання молоді.
Ми поділили на теоретичну частину і на практичну. Теоретично у нас ділиться там на історію України, на домедичну допомогу, розповідати про неї, про громадянську освіту.
Школа змінотворця відбулась у Хмельницькому вперше. Вона об'єднала близько 30 учасників. Усі отримали сертифікати про успішне завершення курсу.
У нас ця ідея була вперше реалізована. Була така ідея створити якийсь спільний захід з неформальної освіти спільно з молодіжним центром, з управлінням молоді та спорту, а також долучити молодіжну раду. Нам сподобався такий формат.
Учасники задоволені.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Проблеми жіноцтва у політиці обговорили у Хмельницькому за круглим столом. Поштовхом до такого зібрання стали результати дослідження, яке у 2023 році провела громадська організація «Центр жіночі перспективи».
Ми, як організація, робили дослідження стосовно просування політикинь у структурах політичних партій. Наскільки жінки не просто є в списках партій, бо ми знаємо, що в Україні діє новий виборчий кодекс, де закріплені квоти, і жінки зараз на останніх місцевих виборах більше зайшли у місцеві ради. Попри те, в самій структурі партії жінок ще недостатньо, особливо на топівських позиціях. Якщо ми подивимося структури ради партії, то жінки там недопредставлені. Відповідно, вони не мають можливості приймати участі у тих важливих рішеннях, які приймають політичні партії. Маємо рекомендації і до партій, і до партійок самих, для того, щоб вони просували жінок до рівня прийняття рішень. Наприклад, непрозорі у партій є механізми просування або обрання членів політради. Жінки, як дуже часто політикині, не знають, як відбуваються ці процеси. Тому партії треба бути з одного боку більш прозорими, з другого боку брати на себе відповідальність і теж впроваджувати в свій статут, можливо, в окремі політики, політику гендерної рівності, яким чином партія буде просувати жінок на рівень прийняття рішень.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!